дев'яносто дев'ять відсотків українців повертаються на окуповані території. Такі маніпулятивні повідомлення ширяться проросійськими пабліками та новинними ресурсами. Росія розповсюджує дезінформацію, що життя в Україні є небезпечним, нестабільним і не має жодного майбутнього. Просувається ідея, що повернення на окуповані Росією території є більш раціональним і логічним вибором. Маніпулятори спекулюють на темах культурних зв'язків із Росією та економічних труднощів в Україні. Особливу увагу привертають дані про дев'яносто дев'ять відсотків українців, що повертаються в окупацію. Звідки ж вони взялися? Такі цифри буцімто навів журналіст Юрій Бутусов із посиланням на нардепа Максима Ткаченка. Утім, це неправда. Насправді, оцінку в дев'яносто дев'ять відсотків наводив екс-заступник міністра з питань ТОТ та В П О Георгій Тука, а не Ткаченко. Він спирався на власний досвід і казав лише про тих В П О, з ким спілкувався особисто. Очевидно, російські пропагандисти з маніпулятивною ціллю перекрутили інформацію і використали її з метою дестабілізації настроїв жителів на тимчасово окупованих територіях та внутрішньо переміщених українців. Наразі немає точних статистичних даних щодо кількості осіб, які виїхали на окуповані території.